Грошова підтримка на оздоровлення, медичне забезпечення, знижки на проїзд і не тільки. У Вінниці продовжують діяти муніципальні пільги для сімей загиблих захисників та захисниць. Аби нагадати або ж познайомити з такими можливостями у нашій громаді організовують тематичні зустрічі.
Запрошуються фахівці по, по відділах, наприклад, і відділ пільг, і відділ персоніфікованого обліку, і спеціаліст по пенсійному забезпеченню.
Кожен розповідає про свою нішу і акцентує на алгоритмі дій для отримання певної пільги. Одна з новацій від міськради – п'ять тисяч гривень для оздоровлення дитини загиблого захисника чи захисниці.
Потрібно, щоб мати прийшла зі своїм паспортом, ідентифікаційним кодом, свідоцтвом про народження дитинки, довідку з місця реєстрації дитини, посвідченням встановленого зразку і, і рахунком з банку, і написала заяву.
Нагадали і про можливість заощадити на комуналці.
Міською радою ще також введено пільга така для підтримки, скажімо, матеріальна підтримка для родин в опалювальний період по тисячі гривень матеріальна допомога на житлово-комунальні послуги і в неопалювальний, це з травня місяця по жовтень місяць по, на, на неопалювальний період по п'ятсот гривень на домогосподарство.
Таку зустріч проводять втретє. Щоразу департамент соцполітики запрошує кількадесят людей.
Я задоволена результатом, я задоволена форматом зустрічі, тому що так, і, як мені здається, що по двадцять, по тридцять чоловік це набагато краще, тому що, ну як, більше питань можна, да? Тобто якісь зустрічі більш такі вони домашні.
Присутні кажуть, підтримка від міста завжди відчутна.
Соціальні виплати працюють, пенсійне працює, грошова допомога, яка була виплачена міськрадою, теж прийшла, тому, в принципі, стосовно от погашення житлово-комунальних послуг теж працює, надходить, тому да, я теж дуже вдячна міськраді і місту за те, що підтримують нас, що ми не самі.
Інформаційні зустрічі планують проводити і надалі. Про кожну департамент соцполітики повідомить пільговиків телефоном.